Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Так, я відразу стартую наступну серію з відкриття оцього, бачите, я навіть, навіть забув е- вимкнути швидкий прокрут оцей, тому ось таким чином ми відкрили перший кейс дуже швидко. Промокоди ви всі мої пам'ятаєте, де їх можна знайти в моєму телеграм-каналі. Всякі унікальні, цікаві, три тисячі окуп є. Шторм кейс, ще один летить, я думаю, і можна звідси вже буде вийти. Рукавиці? Ні. Рукавиці, на жаль, не падають. Це за скільки? Це окупне, це окупне дві тисячі триста. М, давайте просто апгрейднемо, може, по ідеї вип... Ну, повинно випасти, повинно. В теорії, да. Випадає, найс, продаю абсолютно звідси все. чотирнадцять тисяч на рівному місці є. Summer Sunset, п'ять штучок, let's go. А, шість двісті там. О, Азімов, от Аз... Почекайте, це, це нормально, це прям гарно. Це прям, ну, шість, сім тисяч. сім тисяч на рівному місці. Так, хочу зробити апгрейдик. Хочу зробити невеличкий апгрейд. Ой, не апгрейдик, а контракт. Контракт е, Кракен. Давайте, от чотири е, цей. Ви зрозуміли, коротше. Е, отака сума. О, о, ого, стоп, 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 стоп. Let's go. Минулої, минулої серії контракт мені видав ікс два. Тобто там було п'ять тисяч, він видав мені ніж за дванадцять, навіть більше, ніж. І тут дає рукавицю. Оце мені, оце вже мені прям, ну, слухайте, заходить така. Така тема, так що відкриваю пляжний чіл і просто... Неонуар це окуп, неонуар це гарно, це W. А, знаєте, що хочу відкрити? Якщо мені вистачить, бо там, по-моєму, з копійками. Я сто років не відкривав п'ять ось так. Так, вистачає. Що ж, поїхали, дивіться. А, хто новенький, розкажу. Тут або оце, це нічого абсолютно не коштує. Дігл, він в теорії може от випасти Factory New за тринадцять тисяч, і це вже буде гарно. Або ніж. Мені ну, колись падало два ножи навіть. Я це прям пам'ятаю. Так. Дігл найс, гарне. О, за тринадцять відра... Ще, треба ще. Блін, це все одно, бачите, не... А, ви... А, це окуп, тому що, бачите, випало, випала гарна якість у цього, дивіться. п'ять ка, StatTrak Factory New, let's go. Сюди. Сюди просто продаю. Так, отак, дивіться, історія в мене жорстка прям. А, двадцять дві тисячі. Ще раз. Дивіться, зараз воно може дуже жорстко злити, а може і бустанути прям гарно. Будь ласка. Хоча б один за тринашку. Ні, нічого за... За п'ять?
Дар... Навіщо другий раз відкрив? Є, ну, є в когось відповідь? По-моєму, ні в кого немає відповіді. Ну ладно. Угу. Печально. Печально, але в мене є відчуття, що зараз синій саме має видати мені. <laughs> Да, я, я, я це... Ой, зараз таку фігню, да, мені? Е, по ідеї, вона, якщо StatTrak факт. А... Ну все. А та, просто шикарна серія виходить. Я, я якусь фігню почав робити. StatTrak Factory New, будь ласка. три тисячі п'ятсот. Просто, просто три тисячі п'ятсот. І нам треба, як в минулій серії, камбечити. Я не розумію, як це робити. Вона просто злила. Угу. Взяла і. І злила. Окей. Let's go. Frontman, let's go. Давай. Whiteout, nice. Це три або. Почекайте, це може дві тисячі п'ятсот коштує. А, три тисячі шістсот, nice. п'ять к є. п'ять к є. Треба відкрити ще раз, насправді. Може, випаде знов щось непогане. Ну, це вже. А тут імператор це взагалі, ну, не ні до чого. Ні до чого він в цьому кейсі, тому що всього лише тисяча триста, ну, типу, кому це. А, я сподіваюся, тут StatTrak Factory New падає. Які тисячі? Ви на приколі сьогодні? Ну, я, я серйозно питаю. Які? Nice. Nice, nice, nice. Якщо я правильно розумію, то це дві. Щ... Ні, це, бр... це бред. Чому мені вона за дві? Це же скільки? За дві сто вона мені по. Це таки. Це приколісти? Алло. Я. Окей. Окей, окей, ще раз дамо один шанс ще цим солдатам з, з гри кальмара. Так, давай, не підведи. Е, давай, за дві тисячі. Які сімсот... Які сімсот сімдесят п'ять? Ну хто? Хто, хто колив сімсот сімдесят п'ять мені, щоб випало на аккаунт? На баланс? Це прикол, це прикол, я чесно кажу. Так. Що це? А, nice, це норм. Ще раз. А, просто драбинкою нагору. Можна драбинкою нагору? Зупиняйся. Зупинись. Nice. Я ж сподіваюся, воно тут погано. А, вон. Мені. Тобто. Тобто мені випала яка? Оця? Ні, мені якась інша. А, оця мені. Мені просто Minimal Wear випала, а зараз Well-Worn оця. Зрозумів. Просто шикарно, шикарно, шик, шикарно видає сьогодні. Я не знаю. Berry Fresh. Так, мене. А, ну, бо може в мене там дев'ять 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 була, але ні. А, Калашик. Калашик гарно. Калашик нормік прям. Let's go. Е, що тут падає? Оце, Blaze. Л- Давай, за тисячу шістсот. Він. Blaze, ні. Гарна якість. За тисячу просто.
Якщо що, він от є за тисячу, якщо minimal wear. По Factory New взагалі. А почекайте, оце, а, ну да. Ну да. Ну просто. Просто прикольчики. Просто прикольчики якісь. Чо... Угу, угу, зрозумів. А як мені. Угу. Ладно. Пита... Питань нема. Питань нема в мене тепер. Ну як, питання дуже велике в мене є до сайту. Хоча я розумію, що я багато чого видавав, вибивав і вже якби просити мені якось таке собі. Але хочеться ж все одно, щоб я відкрив поскоріше Platinum Knife кейсик і вивів звідти е, цей балісонг, це ніж, бабочка, коротше, е, за таку, ну, доплер. Якщо ви розумієте, скільки це коштує, то я думаю, ви розумієте, <laughs> наскільки я тут взагалі цей зажрався, але це все круто, звісно. А, боже, що я несу іноді? А, ладно. Ш- Шре... <laughs> Я чуть не прочитав Shrek case. <laughs> Shark case, да. Да уж, да. Смішного, смішного тут мало. Одним словом. Що робити? Давай я так от. Інколи він мене. О, nice. п'ятсот, окей. Хайп. Може. Nice. Хайп окупив. Хоч не набагато. Це оце вже на окуп. А, додеп, за додепом пішов. Good game. Будь ласка. Які. Куди двісті дев'ять... Куди мені дівати двісті дев'ятнадцять? Поясніть мені. Поясніть мені як людині. Ладно. чотири. Е- летимо. Лете... А, давайте прокрутимо просто. Дивіться. Оце. Ні. Я придумав. Розігріваємось ми тут. І йдемо відкривати кейс, який дається за промокод atom F сімдесят сім. Ну, звісно, за поповнення від п'ятисот джепоінтів по цьому промокоду. Це кейс Easy Game за сто дев'ятнадцять джепоінтів. Так, але зараз я відкриваю його не безкоштовно, зрозуміле діло, тому що, тому що, да, це битва. Це битва проти трьох ботів. Ну, тут точно не я. Ну, от я не знаю, як проти трьох ботів вигравати. Ну, типу, на маленької кількості кейсів. Типу, це про... Ну, тут як, до речі. Стоп, хто виграв? Я. Nice. Правда... Правда, прям насипало, я б сказав. Ну, прям дуже жорстко. В лапках. Shark case. Давай, не підводь. Почекайте. Стоп. По-моєму, п'ятсот тридцять, nice. Угу. Може, це камбек? Може, це той самий камбек від Atomiko F? Ні? Давай. Good game. Fade, стоп. А, ладно, я зрозумів. двісті шістдесят вісім. Почекайте. Nice! А що, а що, мене, мене списали просто? <laughs> Бах, зловив. Так, good game. А, good game не окуп, воно просто чотириста. На просто чотири. Ладно. Апгрейд е, чотириста дев'яносто дев'ять, значить, ставлю скільки? Правильно. п'ятсот. п'ятсот. І вибираю за. А, ну, до речі, вистачить. Будь ласка. Ну, ну от який сенс мені не видавати такі апгрейди? Ну в чому прикол? В чому прикол? Де мій е, камбек? <laughs> На, якась серія. Прям стартанули, а стартанули з оцього. З оцих п'яти кейсів. Закінчили по ітогу. Ну, зараз вже закінчуємо е, оцим. <laughs> Nice, звісно, дуже круто це все. Що робити? І що, скільки це? Це вісімдесят, ладно, зрозумів. Зрозумів, шансу на камбек немає, тому я пішов в апгрейдик. Так, а це давайте закинемо на а, триста джипоінтів. Ні, ну просто якщо я зловлю тут такий шанс, буде взагалі цікаво дуже. Дуже цікаво. Стоп. Стоп. Ні, не злов. Хоча дуже було схоже в кінці, я навіть на секунду. Ладно. Тисячу. Тисячу. Просто без зайвих питань. Отак робимо одинадцять відсотків. Теоретично. Ні. Теоре... Почекайте. Окей, окей, окей. Може, у нас камбек? Камбекне навіть сьогодні? Що це за геніальний камбек зараз буде від атома? Ні? Може так все-таки? Полетіли. Фастом помилка, так була? Помилка. Помилка була фастом відкривати. Запам'ятайте, фастом не відкривайте. шістсот шістнадцять є окуп. Ще раз. Нема окупу, зрозумів. Да, нічого щось не видає. Ну ладно, на цьому сьогодні все. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.